Я хочу вам розповісти про мультфільми, які ви маєте вміти шукати. Мається на увазі не мультфільм, а персонажа. Буває таке, що ви приходите на студію, і от коли у нас є те, що ми сьогодні говорили, референс, голос, на який ви можете спиратись, а буває, референсу нема. А це як? А коли ви, от вас обрали, вам кажуть: «О, Боже, ідеальний голос, ми вас вибираємо, ми вас вибираємо, все, ви затверджені на роль, не знаю, умовно, їжачихи, наприклад. Так? А мультик ще не намальований. І вам треба їжачиху цю створити. І ви починаєте її шукати. Ви кажете, так, будь ласка, опишіть мені цю їжачиху, яка вона має бути. І вам кажуть, там, вона, якого вона віку, вона доросла, не доросла, вона має дітей, не має, вона бабуся, ну, тобто хоча б вік. Потім ви кажете, найцікавіше, а в неї є мовні вади? А вам кажуть, все у ваших руках. І ви можете, дивіться, тут просто чому я кажу, тому що в мене був досвід, коли я озвучувала мультфільми, яких не існувало. Ну, не мультфільми, персонажів, яких потім малювали під мій голос. І от дивіться, якщо ви зробите її, а, їжачиху цю, наприклад, шепелявою, це зразу можна, це бобер може бути, в принципі, зрозуміло, шепелявим. А якщо їжачиха, то значить в неї будуть якісь, ну, навіть зовнішні якісь особливості, правда? Ще вона у нас може рохкати, правда? Але хіба їжачиха може рохкати? То свиня може рохкати, правда? Ну, тобто, а колись теж був, був запит, мене попросили, теж мультик ще не малювали, і треба було озвучити камбалу. І я пам'ятаю, що я її робила і так, і сяк, і так, і сяк, і в мене нічого не вийшло. А одна із моїх колег додумалася зробити отака камбала, яка отак розмовляє. Зрозуміли? І все, її затвердили. Але придумала оцю, оцей вигляд на персонажа саме вона. Тепер е, цікавий момент замультяшити персонажа. Ну, ви знаєте, що таке замультяшити? Ніхто ніколи не казав. Я буду перша. Так, це зробити, от дивіться, коли... Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Просимо, просимо, просимо.
По типу, як шарик надуваєш, і оце такий.
От правильно, оце називається замультяшити. Коли ви говорите не своїм голосом, тому що, дивіться, у вас тут купа персонажів, яких ви можете, в принципі, озвучувати своїми голосами. Правда? Якщо там, наприклад, оце зайчик, дівчинка, так? То ви Зоотрополіс, ви можете робити цю дівчинку зайчика і нікуди не лізти. Але ж ви можете зробити її такою, оце я називаю замультяшити. Зрозуміли? Не мов би додати такого. А якщо, наприклад, це буде дівчинка-зайчик-підліток, так, це одна історія, якщо вона буде підліток, а якщо вона буде зухвалий підліток, а якщо вона буде маленька, а якщо вона буде товстенька, правда? Вона ж теж зміниться.
А якщо в неї будуть якісь мовні вади, вона може картавити, сипилявити, ну тобто все це може бути. Ще вона може гикати, ну тобто все це може бути у цих персонажів. І цікавий ще був момент, колись був такий мультфільм.
А ви випадково не озвучували оцей думками на виворіт мультик?
Ні, я там озвучувала не ту емоцію, що ви думаєте.
Якось дуже схоже на.
Схоже так. Кожного актора, в кожної акторки є така, ну, є свої такі вузькі місця. І в мене вузькі місця – це я голос комп'ютерів. Хронічно просто. І якщо так, у мене прямо був період, де я озвучила комп'ютерний голос, комп'ютерний голос, комп'ютерний голос, я кажу, ну дайте вже щось, га. От, тому якби це таке. Так, вертаємося. Комп'ютерний голос – це теж окрема тема, але це не стосується мультфільмів. Хоча якраз у мультфільмах, у «Тачках» в другій частині я озвучувала комп'ютера, який був на борту у сирника. Передивіться мультик, там є є. Небагато, але є. І можна мене там почути. І дивіться, оці всі мовні вади, оці всі особливості, вони ж все ж виходять з вас. Правильно? А тут, дивіться, ми ж можемо розмовляти так. Це як я так кажу? Я зараз весь свій голос зосередила отут, я його опустила, але при цьому я підняла піднебіння. В житті так не розмовляйте, знаєте, бо як кажуть, не знаю, хтось мені з колег розповідав, що приходить студентка і розмовляє таким голосом. Їй викладач каже, ти що, так не можна? Вона, нас так вчили і сказали, що так правильно. Ну, купольно, Боже борони. Ну, ви зрозуміли, для мультфільму таке можна зробити, чому ні? Особливо, якщо там буде якась така тренерка. Зрозуміло, або риба якась, ну не знаю, тут може бути все, що завгодно. Е, можна було, можна зробити, як я вам казала, дорослих персонажів посадити на горло, але треба дуже обережно з цим, щоб себе просто не травмувати. Якщо це високий персонаж, те, що я казала вже вам підлітка, підліток, наприклад, дівчинка, або хтось дуже молодий, то ми голосок заганяємо от сюди. Ну, або сюди. А якщо ми говоримо отак, от я сюди прямо направила свій голос. Чуєте? І в мене виходить якесь слоненятко якесь. Зрозуміло?
Для нас це щось із області отакої там десь в космосі теорії.
<laughs> Ви не пробували?
Випадково можемо на це натрапити.
Ну, дивіться, ми, я пропоную сьогодні, дивіться, ми можемо потренуватися як люди, так як ми писатимемося, і потренуватися не як люди, як актори. Пошукати. Зрозуміли? От пошукати оце. Пошукати, десь близенько поговорити, десь низенько, хрипленько. Зрозуміли? От пошукати оці, оці всі ваші щаблі, які ви маєте. Тому що цих фарб, цих барв ви переважно навіть і не знаєте. Я пам'ятаю, як я озвучила Не озвучила, ні, тонувала. Тонувала — це те, що я казала, переозвучила акторку в кадрі, жінку, яка була дорослого віку. Не мого зовсім, голосовий діапазон зовсім не мій. Але треба було, тому що акторка була, яка грала, не акторка. Вона просто дуже підходила по типажу. Вона була вчителька балету і вона зіграла у кіно. І я пам'ятаю, що ми її озвучили, і от я її озвучила саме купольно. Отак. І воно настільки їй підходило, тому що вона дуже сильно артикулювала. Зрозуміли? І вона дуже сильно, отак посильно критикувала всіх тих, хто виступав на сцені. Ну, це шматок фільму був. І тому, відповідно, це можна зробити. Якщо ви згадаєте мультфільм «Співай», пам'ятаєте? Там була така дуже симпатична персонажка, боже мій, як її звали, Міс Рохля. Ящерка, пам'ятаєте, в неї вічно око вивалювалось, десь котилося. І от це, по-перше, дуже часто жінок в мультфільмах роблять чоловіки. І це дуже цікаво. І всі такі... Так, і е, цю персонажку робив, зокрема, пречудовий український актор Олександр Ярема. Ви можете погуглити, пошукати, подивитись, дуже цікаво.
Це вуса лапохвіст? Чи ні? Олександр?
Ні-ні-ні, ні, це е, «Співай» мультфільм.
Ні, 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 Олександр Ярема.
Та, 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 це він, це він, це він, це він, це він. Угу. Це він. Я перепрошую, я думаю, щось, якийсь знайомий мультфільм, але не пам'ятаю. От, і е, він пам'я-, він робив її, оцю, він робив її не на грудному, не на головному регістрі. Він його, він її робив отут. Пам'ятаєте, вона говорила, ви не бачили мого очка? Отут він її робив, але треба бути дуже обережно з цим. Зрозуміли? Тому що насправді це може кожен спробувати і зробити, наскільки у вас виходить, не виходить. Але найголовніше, щоб те, що оці ваші потуги, так, щоб вони попадали в обличчя персонажа. Я пам'ятаю, одна з моїх колег, чудова українська акторка Тоня Хижняк, розповідала про те, що вона навчалася на ляльковому відділенні, і їх навчали дуже крутій навичці. Вони ж, оскільки вони озвучували ляльок, то їх прямо викладач, викладач, я просто була на її лекції, і викладач їм прямо радив придивлятися, як виглядає лялька. Якщо в неї великий ніс, як вона говоритиме? А якщо тонкі губи, вона може бути дуже зла? Може бути, правда? От дивіться, якщо я зуби зціпила, і в мене вже зовсім інше звучання. І я, в принципі, не дуже добре виходжу. Правда? Тобто тут же ж, ну, можна всіляко. А якщо я буду говорити на усмішці, так? І якщо от не рухатиму жодним м'язом обличчя, як це буде? А, добрий Інтелекту одразу нема, правда? І таке дуже глибоке звучання. Чуєте, у мене нема жодних перепон, але це я говорю грудним та головним резонатором. Чуєте посильно, я кажу? Це як я кажу, голос сирени. І треба на своїх чоловіках тренувати. А зараз я тебе буду присипляти. Ну, це вже як це інша емоція. Зрозуміли? Тому давайте зараз будемо пробувати, шукати, знаходити. І